Друзі, вітаю! На тлі сьогоднішніх заяв від посла США при НАТО Вітакера, який повідомив, що Трамп розуміє, як натиснути на Україну і Росію для укладення угоди, і що він налаштований оптимістично і сповнений надії, на тлі сьогоднішніх заяв від канцлера Німеччини Мерца, який прогнозує, що наступні дні можуть стати вирішальними у питанні України, Путін вирішив вийти з терміновими заявами і зверненнями. Причому, що важливо, Путін вийшов з такими витріщеними очима. Зверніть увагу на цей стоп-кадр. Дійсно, Путін дуже широко розплющив очі і видно, що він незадоволений. Путін, як пишуть пропагандисти, відкрито розповів про головні проблеми економіки Росії. Нічого собі, вирішив зайти одразу заяв про проблеми. Однак, що цікаво, після того, як Путін розповів про проблеми з російською економікою, він доручив терміново почати структурне перебудування російської економіки, структурну перебудову. І це вже щось нагадує Горбачова. І ми пам'ятаємо загалом, що сталося з цією московською недоімперією після структурної так званої перебудови. Путін заявив, що він сподівається, що підвищення податків, зокрема податку на додану вартість, буде тимчасовим, і він закликає відбілювати російську економіку. Крім того, Путін почав обурюватися, що народжуваність дітей на Росії продовжує знижуватися. Він заявив про те, що необхідно все робити, щоб росіянки народжували більше дітей. В свою чергу лунають заяви від головного речника Путіна Пєскова. Він сьогодні повідомив, що контакти між США та Росією здійснюються, однак Вашингтон поки не доводив до Москви результати перемовин з Україною. Також є цікава новина в російських ЗМІ. Це такий раптовий поворот з Кремля. Москва вирішила провернути чергову многоходовочку, і сьогодні пропагандисти пишуть, що Росія готує масштабний судовий процес проти керівництва України. І що так званий Верховний суд ДНР і так званий ЛНР, що зараз вони готують матеріали кримінальної справи проти 41 громадянина України. Мова йде і про п'ятого президента України Порошенка, про екс-прем'єр-міністра України Яценюка, Єрмака, Зеленського, Шмигаля, Залужного та багатьох інших представників нашого вищого військово-політичного керівництва, які зараз на посадах або були раніше на посадах з 2014 року. І насправді те, що пропагандисти кричать, що Росія готує масштабний судовий процес, це насправді все серйозно. І сьогодні наші українські ЗМІ повідомили, що Міжнародний суд ООН прийняв позов Росії проти України щодо так званих звинувачень у геноциді.
І зараз Москва що хоче зробити? Вона хоче знайти так звані підстави, якісь аргументи, ще поки аргументів Міжнародний суд ООН Москва не передала, що буцімто Україна вчиняла геноцид щодо жителів Донецької та Луганської областей. І щоб таким чином якось виправдати агресію, повномасштабну війну проти України. Це повний цинізм, особливо зважаючи на те, що відбувається з першого дня після початку повномасштабного вторгнення, коли Росія знищила вже десятки міст та сіл на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Ще що важливо, це те, що пропагандисти сьогодні не забули і про Європу. Вони пишуть, що Європа виставила ультиматум Китаю і налякана Сполученими Штатами Америки. Щодо ультиматуму від Європи для Китайської Народної Республіки, то позавчора Макрон прямо заявляв і говорив про те, що необхідно вирівнювати торгівлю, і що Китай має діяти. І це не лише заява Макрона, відповідні є, хоч і неофіційні, але вже є певний такий тиск від Німеччини. І глава німецького МЗСу Вадефуль уже полетів на Китай, очікуємо новин. А от щодо того, що Європа налякана Сполученими Штатами Америки, то я скажу, що певною мірою це так. Адже загалом Європейський Союз і в цілому Європа критично залежать щодо оборони від Сполучених Штатів. Зокрема, навіть ракети європейські, німецькі Тауруси, британські Storm Shadow, французькі Скальпи, крилаті ракети, вони без, умовно кажучи, дозволу США взагалі нікуди не полетять. Тому що система наведення цих ракет – це супутникова навігація США, також карти рельєфу місцевості Сполучених Штатів Америки, і без США взагалі нічого не може Європа зробити. Немає своїх супутників відповідних, немає своїх відповідних технологій, не розроблені. Крім того, ще багато проблем, наприклад, щодо балістичних ракет. Також Європа в цьому плані зовсім не рухалася, не розвивалася. І хоча зараз, починаючи десь рік-два тому, є вже певні проєкти, Європа почала прокидатися. Тим не менш, зараз, коли європейські лідери починають думати, що буде, якщо Путін, наприклад, дасть команду напасти на країни Балтії, то як тоді, що буде робити Європа? Особливо з огляду на те, що настрій, наприклад, в тій ж Німеччині, Франції, молодого покоління, яке не дуже задоволено рішеннями урядів Німеччини та Франції щодо, наприклад, просто проходження медичної комісії для юнаків. І у Німеччині були протести у 90 містах. В цілому це не подобається молоді. І є певні такі протести у суспільстві щодо мілітаризації. І зараз реально є певна наляканість у лідерів європейських країн. А як і що буде, що робити, якщо Дійсно, Путін дасть команду, наприклад, напасти на країни Балтії або, наприклад, на Польщу. Тому те, що пропагандисти пишуть, що Європа певним чином налякана, це факт. Трамп розуміє силу США і розуміє залежність Європи від Сполучених Штатів Америки і всіляко цим намагається маніпулювати. Загалом щодо Європи, у цьому випуску не можна сказати, що сьогодні відбулася ще одна зустріч в рамках так званої коаліції охочих. І сьогодні ЗМІ повідомляють, що Зеленський, Стармер, Мерц і Макрон обговорили дипломатичну роботу зі США та узгодили спільну позицію. Щодо узгодження спільної позиції, що конкретно, яка спільна позиція, деталей немає. Є заява від президента України Зеленського, що сьогодні важлива єдність між Україною, Європою та США. Тобто наголос робиться на єдність. Однак ніяких таких жорстких заяв щодо Сполучених Штатів Америки, щодо так званого мирного плану Трампа немає. Є заява від Макрона, що американський план миру слід доповнити європейським внеском у координації з Україною. Але є заява від канцлера Німеччини Мерца, який сказав прямо, що Німеччина скептична до окремих пунктів мирного плану США щодо України. Німеччина висловлює скептицизм. В свою чергу, наші українські ЗМІ публікують інсайди, що немає згоди щодо Донеччини. Міжнародні ЗМІ, зокрема видання «Політіко», пишуть, що США наполягають, щоб Україна віддала всю Донеччину Росії. І ще є один важливий момент – це сьогоднішня заява з Єлисейського палацу з Франції, що, зокрема, на сьогоднішніх переговорах в Лондоні мова йшла про гарантії безпеки. І в цілому, що важливо, сьогодні ввечері пролунали заяви від президента України Зеленського, що наразі план щодо врегулювання війни містить 20 пунктів, тобто він уже скорочений. Початковий варіант був на 28 пунктів. Також Зеленський заявив, що Росія наполягає на тому, що Україна мусить віддати свої території і що Сполучені Штати Америки шукають компроміс. Крім того, Зеленський повідомив про ключове питання, що на що будуть готові партнери у разі нового нападу, і що поки немає відповіді на ключове питання, а саме на питання гарантій безпеки для України. Отже, Сполучені Штати Америки пропонують Україні що? Вивести свої війська зі своїх українських територій, з Донецької та Луганської областей, а натомість щодо гарантій безпеки, то нічого конкретного немає. Тим не менш, перемовини продовжуються. Щодо підтримки України, щодо підтримки нашої обороноздатності, є заява від президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка після зустрічі коаліції охочих повідомила, що навіть не повідомила, а наголосила, що більше немає часу на зволікання і що необхідно приймати рішення щодо вилучення московських коштів для України, для підтримки України. Щодо цієї так званої репараційної позики для посилення позиції України, її вже офіційно підтримали 7 країн.
Естонія, Фінляндія, Ірландія, Латвія, Литва, Польща та Швеція. Зрозуміло, що перемовини щодо виділення Україні заморожених московських коштів продовжуються. І як вчора заявляли з Франції, з Єлисейського палацу, що Франція розуміє важливість цього питання. І не загалом Франція, а Європейський Союз. Щодо добрих новин, є сьогодні повідомлення, що Рада Європейського Союзу затвердила оборонну програму на суму 1,5 мільярди євро, і що з цих 1,5 мільярда євро 300 мільйонів піде на модернізацію оборонної промисловості України. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні президент України Зеленський розповів про кандидатів на керівника Офісу президента України. Це 5 кандидатів: міністр цифрової трансформації Федоров, міністр оборони Шмигаль, заступник міністра закордонних справ Кислиця, заступник керівника Офісу президента України Паліса, а також керівник ГУР Буданов. 5 кандидатур президент України озвучив офіційно. Очікуємо на рішення. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.